Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми знаходимося на об'єкті "Мис Доброї Надії". Як ми обіцяли вам в попередньому відео, що ми повернемося і зробимо більш детальний огляд. До речі, якщо ви не бачили це відео, ви можете подивитися його ось тут. А біля мене знаходиться Олександр з компанії Glass House, яка засклила саме цей об'єкт. Тому сьогодні трішки поспілкуємось. Поїхали.
Доброго дня! Сьогодні ми трішки розповімо вам про цей об'єкт, які були складності та взагалом про нашу компанію, чим ми займаємось.
Так, я думаю, що сьогодні буде досить цікаве відео, але давайте почнемо з того. Розкажіть трішки про вашу компанію, про себе, про життя до війни, потім життя після 24 лютого і як ви взагалі працюєте зараз.
Наша компанія займається не тільки склінням, також з зовнішньою рекламою. З 2007 року ми на території України займаємось склінням. Всі види остеклення, душові кабінки, ось такі роздвижні системи, об'єкти, де можуть бути ПВХ-вікна.
Тобто, якщо ПВХ штори та інші системи, це також тераси, альтанки.
Так, але загалом зараз замовляють ось таке безрамне скління. Це зараз якийсь тренд і це всім подобається.
Це набирає тільки оберти, так? Це люди.
Так, це зараз всі бачать. Раніше звикли, що якісь звичайні вікна ставлять. Зараз люди побачили, що є ось такі системи, і людям подобається. Це викликає ось такий вау-ефект, коли вони це бачать.
А можете сказати коротко, буквально, що саме подобається людям, от що більше всього привертає їх увагу? Як воно виглядає, чи функціонал, чи, можливо, все відразу?
Те, що привертає увагу, це тоноване скло. Сюди спочатку хотіли зробити прозоре скло з якимись наклейками, але сказали, що воно буде дуже брудке, буде потрапляти ультрафіолет. І, взагалі якось не дуже гарно буде. З тонованим склом вийшло гарніше.
Я повністю згоден, тому що системи з загартованим тонованим склом, вони завжди виглядають ще більш привабливо, ще більш стильно та елегантно. Ну, це виглядає круто. Мені здається, дуже ефектно. Якщо ви сказали, що ви працюєте зі склінням з 2007 року, тобто ви вже маєте гарний досвід.
Так, ми на ринку вже давно. Так, досвід є.
Дякую за таку коротку інформацію про вас. А ти розкажіть ще більш детально про ваше до та після. От як ви працювали до війни, як працюєте зараз, які були складнощі взагалі?
Війна до всіх прийшла неочікувано. У мене є батько, який також займався цією системою. Коли йому давали відпустки з перших днів війни, він спочатку пішов до тероборони, потім вступив до лав ЗСУ. Пережили таку невеличку кризу. В нас більше року не було ніякої роботи, в нас виробництво стояло, але якось з цим справились. Зараз виходимо на той же рівень, на якому були до війни, тому що ми займаємось склінням та рекламою, а коли в тебе сусід кожен день б'є вікна, це не саме Таке, що потрібно, кожен день ставить вікна. Зараз це вже люди акліматизувалися, починають вже скління ставити, починають робити рекламу, яку вже менш бояться, тому виходимо на той же рівень.
Люди вже трішки намагаються повертатись до нормального життя, наскільки це можливо, так?
До нормального життя, так.
І вже є якийсь попит на скління саме на розсувні системи.
Так, вже почали так, тому що зараз нам відбудовувати потрібно буде дуже багато, і якось треба виходити на той рівень, на якому ми були до війни.
Добре, тепер, будь ласка, розкажіть нам, як же у власників з'явилася ідея засклити ресторан.
Дивіться, перша причина – це раннє закриття сезону. Тут річка знаходиться, починається прохолодна погода, все протягує. Також летить пил, тому що з тієї сторони з нас знаходиться пляж. Тому це от такий дуже великий аргумент, чому зробили ось це скління. По-друге, задача була така, щоб в нас повністю відкривалися наші вікна і було видно сцену.
Тепер дуже цікаво дізнатися, чому саме безрамне розсувне скління. Тому що я думаю, що були ще якісь варіанти. Я думаю, власники розглядали якісь варіанти. Там ПВХ, може, чи пластиком засклити, чи вони відразу вирішили безрамку.
Так як задача стояла про те, щоб в нас було видно сцену, також щоб ми могли відкрити влітку повністю терасу, то з самого початку розглядали безрамне скління. Також з самого початку розмовляли про те, щоб зверху було не скло, а якісь жалюзі. Але після того, як встановили безрамну систему, власник побачив, наскільки це красиво, та рішив засклити ще й зверху.
Думаю, що це досить вдале та мудре рішення засклити було ще верхню частину, тому що так воно виглядає взагалі дуже цілісно та досить стильно. Мені здається, що жалюзі тут були б не дуже вдалим поєднанням до безрамного розсувного скління.
Так, це дійсно так.
А тепер, будь ласка, розкажіть нам, що змінилося після встановлення безрамного розсувного скління на цьому об'єкті і яка ефективність систем. Можете перерахувати всі плюси, які з'явилися після встановлення системи Sliding Smart.
Перше – це енергозбереження. Ресторан почав працювати раніше. Навіть зараз відкривають частіше наші стулки, тому що всередині стає жарко.
Дуже цікаво, можете, будь ласка, уточнити, наскільки збільшився термін експлуатації ресторану. Взагалі, як він працював до засклення і як тепер планує працювати зараз.
Дивіться, у минулі роки ресторан зачинявся десь наприкінці вересня та відчинявся наприкінці травня.
Тобто була пауза десь півроку.
Пауза десь була так півроку, тому що холодно та ресторан один не працював. Зараз, після того, як встановили скління, збільшилась відразу енергоефективність цієї тераси, тому ресторан тепер може працювати цілий рік.
Ну, я вгадаю, це дуже Значима така перевага, тому що збільшення строку експлуатації на півроку і тепер можливість працювати цілий рік. Це велика перевага безрамного розсувного скління. Тому, якщо ви власник закладу, ресторану, кафе, то зверніть увагу саме на систему PanoramGlass. А тепер, будь ласка, можете розповісти трішки про процес монтажу систем, можливо, які труднощі були тут, тому що об'єкт досить об'ємний, проєми великі, масивні стулки, як взагалі це все проходило?
Проблеми, звісно, були. Перша проблема – це ми встановлювали це все на початку ранньої весни. Не було ще плюсової температури, та це все клеїлося тут на місці. Та за малої температури це все довго висихало. Це була така перша велика проблема. Друга проблема – теж весняні дощі. Дуже відтягнуло нам відкриття цього об'єкту, але, в принципі, зі всім справились.
Так, дійсно вийшло дуже гарно і хочу зауважити, що монтувати безрамні розсувні системи можна протягом всього року. Тому неважливо, коли ви захочете засклити свою терасу, альтанку чи балкон, зима, літо, осінь чи весна, звертайтеся, і ми вам допоможемо.
Також, коли минулого разу ви в нас тут були, ви були ще на будівництві та не було цього ще верхнього скління. Зараз ми вже закінчили повністю об'єкт, тому ось вийшов ось такий вау-ефект.
Звісно, виглядає набагато краще, ніж було до цього. Та плюс ще з'явилися столики, квіти, і взагалі це місце воно стало ще більш привабливим та ще більш затишним. Дуже цікаво, чи задоволені були власники ресторану та яка була взагалі у них реакція. Перша реакція, коли вони побачили вже засклений об'єкт.
Перша реакція була, коли ще не було скла зверху, і це вже було прям вау. Дуже сподобалось, мабуть, не очікували такого результату, але замовник сказав, це дійсно те, що він хотів одразу. По-друге, коли вже засклили все зверху, то ефект був ще більше, більше сподобалось.
Картинка вже більш цілісна.
Картинка так, більш цілісна, сказали, що всі задачі виконали так, як потрібно було. Тому ось такий результат у нас вийшов.
Що може бути краще, ніж задоволений клієнт?
Цю реакцію потрібно, мабуть, бачити та знімати, але не завжди це виходить.
Згоден, це було б дуже цікаво навіть переглянути та ще раз, знаєте, як ще раз більше вірити в те, що ти робиш, тому що коли ти бачиш, як люди реагують, як їм це подобається, як вони можуть виразити свій захват, да, то це надихає і заставляє рухатись далі. Так. Давайте поговоримо трішки про майбутнє. Як ви далі плануєте? Плануєте використовувати безрамне скління в своїх майбутніх проєктах, пропонувати замовникам?
Ми з вашою компанією співпрацювали вперше, але повністю підтримкою задоволені.
Системою задоволені. Тому і надалі будемо з вами співпрацювати, ставити такі чудові системи на інші наші об'єкти.
Це нас дуже тішить і також надихає. Віримо, що у нас буде така плідна співпраця. І скажіть, будь ласка, якщо у когось з наших глядачів буде бажання засклити свою терасу, балкон чи альтанку, щоб захистити від пилу, бруду, снігу, вітру, то куди можна звернутися? Де ви знаходитесь, як вас можна знайти, якщо це замовники з Полтави чи з області?
Нас можна знайти на Інстаграм або в Фейсбук. Також ви можете подзвонити по телефону, який залишать під цим відео, або просто завітати до нас на офіс на Героїв АТО 71А міста Полтава. Тому, якщо ви хочете якийсь собі подібний об'єкт, засклити якусь терасу або все, що зв'язане зі склінням, звертайтеся до нас, ми будемо вам раді, все прорахуємо та зробимо на вищому рівні.
Бажаю також і вам, щоб у вас все виходило, щоб у вас були гарні об'єкти. І ми також були б раді завітати на засклені тераси, альтанки чи балкони, щоб зняти ще гарні відео та поспілкуватися іще не один раз.